В Австралії вшановують пам'ять жертв катастрофи літака малазійських авіаліній M H сімнадцять. Поминальні заходи були влаштовані у приміщенні австралійського парламенту. У них взяли участь прем'єр-міністр Тоні Ебот та міністр закордонних справ Джулі Бішоп, а також родичі жертв катастрофи. В пам'ять про загиблих у дворі парламенту була встановлена табличка з іменами австралійських громадян, чиї життя забрала трагедія на Донбасі. Тоні Ебот висловив свої співчуття родичам жертв падіння літака M H сімнадцять.
Їхні життя, які забрала катастрофа, це порожнеча, яку нічим заповнити, та біль, який весь час дає про себе знати. Нічого з того, що сказано або зроблено, не дозволить повернути їхнє життя. Мало що може допомогти родичам полегшити біль від втрати. Можливо, те, що вся нація співчуває вам, може трохи зменшити цей біль. Сьогодні наш народ зупинився, аби вшанувати пам'ять жертв катастрофи M H сімнадцять і допомогти вам відчути підтримку усієї нації, аби ви змогли подолати своє горе.
Нагадаємо, на борту літака малазійських авіаліній M H сімнадцять перебувало двісті дев'яносто вісім пасажирів, з них тридцять дев'ять громадян Австралії. сімнадцятого липня минулого року вони всі загинули на Донбасі. Розслідування цієї трагедії досі триває. Нідерландські слідчі обіцяють оприлюднити його результати у жовтні цього року. На початку тижня Україна, Австралія, Нідерланди, Бельгія та Малайзія звернулися до Організації Об'єднаних Націй з проханням створити міжнародний трибунал для покарання винних у цій трагедії. Між тим, верховний представник Європейського Союзу з закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні заявила, відповідно до резолюції Ради безпеки О О Н номер дві тисячі сто шістдесят шість, ті, хто прямо або опосередковано відповідальні за знищення літака рейсу M H сімнадцять, мають бути притягнуті до відповідальності та постати перед судом.